Вітаю, ви дивитесь новини одинадцятого каналу і далі у випуску про найголовніше. Росіяни продовжують терор мирного населення Дніпропетровщини. За ніч окупанти кілька разів вдарили з градів та важкої артилерії по Нікопольщині. А в Дніпрі іранськими дронами знищили логістичне підприємство. Більш детально про ситуацію в області далі в сюжеті.
З градів та важкої артилерії всю ніч окупанти гатили по Нікопольському району. Під прицілом опинилися одразу дві громади – Марганецька та Мирівська. Людей дивом не зачепило, проте є серйозні руйнування.
Марганецькій громаді обстрілами понівечено кілька житлових будинків та приватне підприємство. У Мирівській громаді побито вісімнадцять приватних будинків, одинадцять господарчих споруд, автомобіль та електромережі.
У самому Нікополі ніч минула спокійно. У місті продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів.
В місті Нікополі працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції.
Проти мирного населення Дніпропетровщини росіяни застосовували і дрони «Камікадзе». Ось такі звуки близько першої ночі чули мешканці Дніпра. П'ять ворожих безпілотників збили наші сили П П О, ще три влучили в логістичне підприємство. Четверо людей дістали поранення.
Виникла пожежа на площі три тисячі квадратних метрів. Вогнеборці врятували чотирьох працівників підприємства. Всі постраждалі перебувають у лікарні, троє з них знаходяться у важкому стані.
Без надзвичайних ситуацій минулося на Криворіжжі.
Ми продовжуємо працювати, всі керівники громад на місцях, продовжуємо е, захищати наші паливно-енергетичні системи.
Крім того, вчора наші сапери в Криворізькому районі знешкодили майже сімдесят ворожих боєприпасів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
Влучання безпілотників у Дніпрі спричинили сильну пожежу. Горіло понад три тисячі квадратних метрів одного з логістичних центрів. Четверо людей зазнали поранень. Про наслідки прильотів та стан постраждалих далі в матеріалі.
Внаслідок влучань у Дніпрі руйнувань зазнали будівля та майно одного з логістичних центрів.
Після закінчення повітряної тривоги в два нуль три, через дві хвилини був створений штаб пожежогасіння на місці пожежі. Площа пожежі складала три тисячі квадратних метрів. Через годину була повна ліквідація даної пожежі. Складність полягала в тому, що своєчасно і швидко треба було залишити об'єкт з метою збереження особового складу пожежно-рятувальних підрозділів та патрульної поліції.
І складність друга була, яка в нас, це велике пожежне навантаження в самому складському приміщенні.
В об'єкт ворожі дрони поцілили тричі, що значно ускладнило гасіння пожежі й надання допомоги пораненим. Ми зараз з вами знаходимось на місці прильоту. Точніше, тут було цілих три прильоти. Пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури, логістичний центр. Пожежа зайнялась на площі три тисячі квадратних метрів. Чотири працівника поранено, двоє у дуже важкому стані. Політравм зазнали чоловіки віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Постраждалих ушпиталили, троє з них у важкому стані.
Всі вони від середнього ступеню до важкого ступеню тяжкості знаходяться в профільних відділеннях, це відділення реанімації. Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі.
Медики роблять все можливе, аби врятувати життя постраждалих. Полум'я вогнеборці вже приборкали. Власники підприємства рахують збитки. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Сім ракетних, тридцять два авіаудари та понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню завдали окупанти минулої доби проти українців. Водночас Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу. Протягом минулої доби наші військові на різних напрямках збили шість безпілотників. А підрозділи ракетних військ і артилерії вразили пункт управління та чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки окупантів. Останні накопичують свої сили на сході нашої країни.
Морской колледж. Российского флага нет. Дом профсоюзов. Наверху флага нет.
З адміністративних будівель у Херсоні зникли російські триколори. Окупанти поступово відступають і, так би мовити, замітають сліди. Сьогодні зранку ворог підірвав одразу два мости. Та радіти зарано, противник підступний, тож Збройні сили України готуються до різних сценаріїв.
Розуміємо, що в планах у ворога, тож діємо відповідно, акуратно, продумано і в інтересах звільнення всієї нашої території. Укріплюємо наші позиції, ламаємо російську логістику, послідовно знищуємо потенціал окупантів утримувати окупацію південь нашої країни.
Попри імітацію відступу, ворог продовжує терор мирного населення Херсонщини. Внаслідок нічного обстрілу загинула одна людина, ще одна дістала поранень. Двоє цивільних постраждали від дій росіян на Харківщині. Протягом минулої доби окупанти били і по Запорізькій області. Там населені пункти атакували понад вісімдесят разів. Гаряче було і на Миколаївщині. Вночі там три прильоти.
Одним із найважчих напрямків залишається Донеччина. Загарбники ведуть наступальні дії одразу в кількох районах. Гатять уздовж лінії фронту та по цивільній інфраструктурі. Протягом доби З С У відбили ворожі атаки на чотирнадцяти ділянках. Запеклі бої ведуться за Бахмут, але ситуація повністю контролюється українськими військовими.
Бахмут стоїть, стояв і буде стояти. Ніяких орків там немає. Орки застосовують все: артилерію, авіацію, масовані ці безполезні штурми їхньої так званої піхоти.
Складно і в Луганській області. Найгарячішою точкою залишається Білогорівка. Селище постійно зазнає авіа та артобстрілів, інфраструктура там повністю знищена. Водночас наші бійці ведуть контрнаступ та мають певні успіхи. Через велику кількість ліквідованих росіян стан екології в області значно погіршився.
Никто э, этих российских погибших из лесов не забирает в принципе. Ими все леса усеяны. Вот особенно вот эта территория от Сватова до Кременной, э, ну это просто такой, знаете, будет, когда уже вооруженные силы Украины пройдут дальше, мы просто будем видеть такой сплошной могильник.
А в результаті багатоетапної спецоперації в Києві та Сумській області С Б У викрила диверсійно-розвідувальну групу Ф С Б, до складу якої входив українець. Зловмисники шукали відомості про пункти дислокації та переміщення українських військ.
Отриману інформацію агресор планував використати для підготовки до фізичної ліквідації українських захисників та знищення їх озброєння і військової техніки. За даними слідства, група була сформована кадровим співробітником Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
А наші сили П П О протягом доби знищили п'ять шахідів на Дніпропетровщині, один ворожий «Орлан» на Донеччині та збили ракету Х тридцять один над Одещиною. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
Кількість нещасних випадків на виробництві щороку збільшується майже наполовину. Тому Федерація роботодавців України разом із Державною службою з питань праці розпочали низку тематичних тренінгів. Імітаційна гра в замкненому просторі в безпечному середовищі. Перший такий для підприємств Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей провели на трубному виробництві «Інтерпайп» у нашому місті.
З метою зменшити травматизм на виробництві й організували такі практичні тренінги. Перший – це робота у замкненому просторі. Спочатку йде традиційна теоретична частина. В «Інтерпайп» вона проходить у корпоративному навчальному центрі.
Це все має своє практичне підґрунтя. Дуже є велика кількість резонансних нещасних випадків, котрі сталися під час виконання газонебезпечних робіт у колодязях.
Наступний етап – інструктаж і перехід в цех. Присутнім демонстрували, як проходять роботи в небезпечному середовищі. Ситуацію імітували, але все відбувалось ніби насправді.
Була здійснена перевірка на наявність газу метану в підвальному приміщенні.
Е, Газ метан відсутній.
Під час тренінгу інспектори та учасники мали можливість ставити питання з заходів безпеки керівнику робіт.
У нас все висчитується при роботі.
Майстер детально роз'яснював всі дії присутнім.
А десь записуються показники рівня е, метану, кисню в наряді допуску?
Зараз будемо записувати в наряді допуску обов'язково.
Після підбили підсумки та обмінялися досвідом. Зокрема, представники підприємств з різних регіонів обговорили питання, які потребують вдосконалення.
Нетипова така практика, але я розумію, що є підприємства з різними умовами, з різними е, ступенями ризиків.
Ми повинні займати більше місця в тренінгу, це практичні завдання. Тоді ми будемо отримувати результати.
Саме такі практичні тренінги, підкреслили його учасники, допомагають організувати виконання робіт обов'язково за правилами техніки безпеки.
У нас чудові інструкції, у нас чудово, чудові нормативно-правові акти, у нас чудові стандарти виробничі. Одне прохання до всіх – їх виконувати.
Присутні висловили бажання взяти участь і у наступних тренінгах.
Гарно було, що в кінці дали змогу висловитися спеціалістам з других підприємств, нас вислухали. Я вважаю, що ну, це дуже корисно.
Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Гуляв приватним сектором, лякав місцевих, вражав перехожих та зрештою спіймався. У Дніпрі розшукали хижого птаха-втікача, який за кілька днів став буквально зіркою місцевих телеграм-каналів. Орлан виявився домашнім улюбленцем, який випадково втік та загубився у великому місті. В якому стані зараз крилатий та яка його подальша доля, знає наша кореспондентка Софія Куценко.
Фото і відео кремезного птаха з величезним дзьобом та гострими кігтями, який розгулює вулицями Дніпра, облетіли усі соцмережі.
Ух, полетел. Ты куда, Карифан?
Хижак, зовні схожий на орла, наробив неабиякого галасу. Протягом кількох днів пернатого бачили у різних частинах міста. Він тероризував приватний сектор у пошуках їжі і, зрештою, засів у складських приміщеннях.
Ничего себе, птичка прилетіла до нас на базу.
Крилатого розшукували усі небайдужі. Упіймати його таки вдалося. Втікачем виявився орлан, самиця двох років на ім'я Міда.
Ми знаємо, хто власник цієї птахи. Він зараз на фронті, він залишив птахів на сусідку, яка повинна була їх годувати. Але якось так сталося, що птахи опинилися на волі.
Міду підібрали ще пташеням. Вона, кажуть ветеринари, не пристосована до життя на волі і не може самостійно вполювати собі здобич. Поки була на вулиці, харчувалася чим доведеться, і це вплинуло на її здоров'я.
Есть трихомонады, это жгутиковые микро- микроорганизмы. Может вызывать э, уровень интоксикации определенный. В целом птица упитанная, ну, внешне выглядит нормально. Это, конечно, обманчиво бывает для птиц, поэтому дообследовать обязательно будем.
Зараз Міда важить майже п'ять кілограмів. Це мало, але не критично для птахів такого виду. Піднабрати вагу, кажуть ветеринари, не завадить. Пернатому призначили лікування, реабілітація триватиме два-три тижні.
Ей нужно будет давать таблетки два раза в день, а нужно будет колоть антибиотик один раз в день. Пока, в принципе, и коррекция питания.
Зараз орлану знайшли тимчасового опікуна. Міда залишатиметься у нього, доки не повернеться її власник. На волю птаха відпустити, на жаль, неможливо.
Найкраще для неї буде реабілітаційний центр з величезним вольєром, де він може перелітувати, де він може фізично активно собі, собі вести, з відповідним харчуванням, ветеринарним доглядом і так далі. На волю ні. Скоріш за все, це пожиттєве утримання в неволі.
Орнітологи вкотре закликають у жодному разі не приручати диких птахів. Якщо ви знайшли такого красеня, краще передайте його фахівцям чи волонтерам. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Про опалювальний сезон у Дніпрі поговоримо сьогодні з директором комунального підприємства «Теплоенерго» Андрієм Клименком. Вітаю вас.
Добре.
Ви очолюєте найбільше теплопостачальне підприємство нашого міста. Скільки маєте котелень і абонентів?
Ну, на даному разі в нас більш ніж триста сімдесят котелень. Ми, ці котельні обслуговують, подають споживачам тепло понад три тисячі триста будинків.
Це багатоповерхівки переважно?
Да, багатоповерхівки, звісно. Переважно багатоповерхівок у нас.
Приватний сектор є у вас?
Ні, приватний сектор ні, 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 приватний сектор ні, там вони особ-, своє паливо.
Взагалі немає.
сімдесят п'ять лікарень ми, двісті шкіл, сто шістдесят два дитячих садочка. Всі вони наразі, дитячі садочки і лікарні, на всі сто відсотків зараз тепло.
А, тобто всі, всі вже підключені, так? Бо обіцяли, що школи, заклади культури, лікарні, вони в першу чергу будуть.
Так. В першу чергу, так.
Тобто це покроково вже відбулося, так?
Як тільки було розпорядження, вже десь на другу добу вже вони були всі з теплом. Всі, хто раніше просив, хтось там пізніше трошки давайте, бо вони якісь там ремонтні роботи виконують. Але на, на сьогоднішній день у нас всі сто відсотків з теплом.
Яку температуру зараз підтримуєте? Бо влітку уряд говорив, що буде температура не нижче шістнадцяти градусів, але не вище вісімнадцяти-двадцяти. Чи так воно насправді?
Офіційного документа з розпорядженням, що воно повинно бути тільки шістнадцять градусів, не знаходило.
Не знаходило, і ми працюємо в температурному режимі, так як у нас є температурний графік, яка, так, як кожного року працювали, да.
Як працювали за попередніми сезонами, так?
Але ну, зараз там вісімнадцять-двадцять є температура.
Це яка температура?
Але же якщо тільки ми будемо видавати на шістнадцять градусів, є же ж котельня знаходиться поруч, а є котельня знаходиться в кілометрі від будинку. Звісно, що туди вже шістнадцять не дойде, якщо я буду видавати на шістнадцять тільки. То це, ну, це така система, звісно, буде ще нижча.
Угу. Там ще нижче буде.
Ну, ми будемо реагувати, будемо якось це все крутити.
А оці триста сімдесят котелень, скільки з них модернізовані? От щоб не було такого, що тут у нас двадцять, а там доходи, і там вже п'ятнадцять.
сорок-п'ятдесят вже модернізованих. Ну, ми ж, звісно, кожного року ми повторюємо, ми продовжуємо це все модернізовувати, заміна насосного обладнання. Ви ж бачите, скільки ми тепломереж міняємо і утеплюємо багато, і реагуємо, де хтось там обідрав, є багато безхатніх, які обдирають ізоляцію, сплять на цих тепломережах наших. Так що ми, ну, за цим контролюємо і завжди ставимо свої плани для модернізації. Місто нам, міська влада нам дуже допомагає в цьому, і у них стає пріоритеті для того, щоб у людей тариф не скакав і щоб люди тепло получали в повному обсязі.
Скільки ваші абоненти завинили за тепло в минулих сезонах? Болюча тема.
Ну, за весь період, так, да, це болюча для всіх тема. Вони завинили десь мільярд триста сорок мільйонів.
Чи можете назвати найбільші борги? Ну, звичайно, без прізвищ, без адрес, але ну, що це за суми от максимальні?
Ну, дев'яносто третьої Холодноярської бригади в одній квартирі заборгованість двісті сімдесят дев'ять тисяч.
Скільки люди винні?
Це вони не платили зовсім ніколи. Ну, з приводу зовсім ніколи.
Це роками люди не платять.
Богдана Вернадського тридцять п'ять, сто одинадцять тисяч заборгованість. Ну, ось десь.
А вони спроможні якось, ну, ви, ви з'ясовували?
Саме цікаве, що є ці люди, які багато боргних, то вони спроможні платити. Вони, вони такий принцип тримають, що що ви мені зробите.
А в воєнний час взагалі ви ніяк не можете, так? Тільки от роз'яснювали. В суд ви можете подати?
Що до війни подавалось, те воно в роботі і є. То, звісно, зараз ми не накаляємо так. Ну, хотілося б, щоб люди були більш як відповідальні до цього ставились, то що вони, ну, требують, що ми їм повинні подавати тепло, але при цьому вони не розуміють, що нам треба заробітну платню платити, нам повинні фахівці якісь зберігатись на робочих місцях, нам треба матеріали за щось закупати. І з таким станом скрутним, як за газ, треба предоплату кинути та ще й повністю оплатити це. Нам на це треба кошти. Ми ж, ну, нам же ж.
От ви кажете, що блакитне паливо закупили, так? А чи вистачить грошей, якщо люди не будуть сплачувати, тим паче, що зараз, ну, багато хто опинився без роботи, в скрутному становищі, і вони не зможуть фізично платити за опалення?
Ну, я не можу сто відсотків Казати, що ми впораємося з цим, це важко. Нас підтримує міська влада, да, у нас є якісь домовлення, у нас меморандуми є, які ми витримуємо. Тому я людей дуже прошу, щоб вони відповідально до цього відносились. Нам треба якось теж існувати, нам треба якось своє підприємство, його як здержувати в робочому стані, модернізації якісь просувати на наших об'єктах.
От дивіться, оці двісті сімдесят тисяч, наприклад, боргу, це ж вартість, в принципі, квартири, так, майже.
Майже, да. Майже, да.
Тобто там немає ніякої процедури, якщо ти не хочеш, можеш, але не хочеш сплачувати, то ну,
Ну, я ж кажу, що коли вони в суд, суд, ну, до суда доходить все, то вони можуть це квартиру забрати.
держава може забрати квартиру.
Так, да, держава може.
Ну і чимало дніпрян, втікаючи від війни, закрили квартири та поїхали хто за кордон, хто на захід, в інші регіони. Чи мають вони сплачувати за тепло, якщо закрита квартира, вони там не проживають, не мешкають?
Звісно, мають. Звісно, мають сплачувати, тому що тепло подається на будівлю, і в, в цілому комплексі, по їхніх батареях, хоч і навіть там зачинені двері, тепло все одно туди поступає.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що сьогодні про опалювальний сезон ми говорили з директором комунального підприємства «Теплоенерго» Андрієм Клименком. Ну а більше можете подивитися одразу після випуску новин. Благоустрій Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду на чолі з міським головою. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, а також в парках та скверах. За потреби замінюють лед-ліхтарі та водосточні труби в багатоповерхівках. Аварійні служби повністю замінюють системи водопостачання в одному з житлових будинків по вулиці Магнітогорській.
Сьогодні наша країна переживає тяжкі часи, повномасштабна війна з Російською Федерацією, є певні проблеми по наповненню міського бюджету, але ми все робимо для того, щоб забезпечити порядок в нашому місті, для мешканців нашого міста, для двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців, для яких Кам'янське зараз стало другим домом.
Сьогодні у День української писемності відбувся радіодиктант національної єдності. Його написання було адаптовано до умов воєнного часу. Зокрема, у Дніпрі люди збиралися в укриттях та бомбосховищах, а в різних країнах світу були облаштовані студії для вимушених переселенців та українців, які живуть за кордоном. Тож взяти участь та перевірити свої знання з рідної мови могли всі бажаючі. Цьогоріч диктант начитувала легенда українського кіно Ада Роговцева. Як все відбувалось, дивіться в наступному сюжеті.
Радіодиктант у воєнний час відбувається у тимчасовому укритті.
Що наші люди, незважаючи на військовий стан, на ті події, які відбуваються, повітряну тривогу, яка була на початку заходу, але зібралися тут в безпечному місці на безпечний диктант.
Настрій святковий, підготовка різна, вік також. Від студентів до пенсіонерів. Диктант всіх об'єднує.
Вперше
В школі колись писали диктанти, я писав на шість-сім балів. Я ніколи не був сильний у гуманітарних науках і мовах.
Вперше. Дуже хвилююсь. Кожен рік пишу. Оце двадцять другий рік пишу. Успіхи були добрі, були не дуже.
Замість вісімдесяти запрошених прийшло близько півтори сотні людей. Більшість, каже, не всиділи вдома.
Я беру участь другий раз. Ми минулоріч в школі його писали. Зараз я студентка і прийняла рішення сама долучитися.
Деяким учасникам довелося пристосовуватися у більш-менш зручних куточках. Головне, на всіх вистачило аркушів та ручок. І от зазвучав голос Ади Роговцевої.
Розкажи мені про свій дім.
Українська письменниця і режисерка Ірина Цілик написала пронизливі слова про дім, який чекає на своїх господарів. Вони поїхали, але точно повернуться.
Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома».
Півгодини всі старанно слухали і писали, потім аналізували свою роботу перед тим, як надіслати комісії.
Я думаю, що, можливо, одна-дві помилки у мене є, утім, загалом я справилась.
У дві тисячі двадцять першому у всеукраїнському радіодиктанті лише одна учасниця не припустилася жодної помилки. Як буде в цьому році, стане відомо після одинадцятого листопада, коли оприлюднять текст нинішнього диктанту. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Сьогодні під одним із супермаркетів на житловому масиві Тополя зібралися активісти з патріотичними плакатами. На пікет люди вийшли до Дня української писемності та мови, аби нагадати працівникам сфери обслуговування про своє право на сервіс українською. Три місяці тому саме в цьому магазині через мовленнєвий конфлікт трапилася бійка. Докладніше далі.
Стаття тридцята. Державна мова у сфері обслуговування споживачів. Стаття тридцять друга. Державна мова у сфері реклами.
Вони тримають в руках назви законів та патріотичні плакати. Зібралися під одним із супермаркетів, де три місяці тому напали на покупчиню, що зажадала обслуговування українською. Вона організаторка акції.
Касир відмовив мені в обслуговуванні державною мовою, а один із людей в черзі виявив агресію до мене.
Чоловік у черзі не хотів чекати, поки та відстоювала своє право на обслуговування українською. І, каже Вікторія, напав на неї.
Він схопив мене за обличчя і намагався притиснути до стіни чи до огорожі. Він застосував фізичну силу, але знайшовся з черги Сміливець, лицар, який зупинив нападника.
Керівництво супермаркету визнає, клієнтку дійсно обслуговували російською, але конфлікт із агресивним покупцем начебто спровокувала сама постраждала.
Розлючена клієнтка дістала телефон і почала знімати чергу і всіх, хто в ній стояв. Це спровокувало нову хвилю негативу. Чоловік з черги повів себе нестримано та накинувся на клієнтку.
Мета сьогоднішньої акції, кажуть учасники, наголосити на значенні державної мови.
Дивіться, що робить окупант, коли захватує наші міста, що він знищує? Нашу літературу, нашу культуру. Навіть вивіски, ті, що, наприклад, Маріуполь нашою мовою поміняв на російську. Тому мова дуже важлива. Нема мови, нема нації.
Сьогодні активісти напередодні акції відвідали супермаркет, аби перевірити, чи виправились працівники, але твердять, там знову обслуговували російською.
Нічого не змінилось, я вважаю, ми тільки що робили дві контрольні закупки. На тій касі, на котрій обслуговували мене, говорили державною мовою, тобто дотримались закону. На е, іншій касі, зараз не буду називати номер, але по чеку там буде видно, обслуговували російською мовою.
Як доказ показують ось це відео, відзняте на смартфон. На запит одинадцятого каналу в магазині пообіцяли провести службову перевірку та наголосили, регулярно працюють з касирами щодо спілкування і обслуговування українською, оновлюють інструкції в магазині. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У четвер вдень у Дніпрі очікується мінлива хмарність, температура дев'ять градусів тепла. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс двох. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Ну і наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.